Вчора зраділа, що я встигла попирскати усе. І огірочки, і помідорчики, і навіть перчик попирскала бордоською сумішшю, тому що вона в мене залишалася. Мені шкода було її виливати. Думаю, попирскаю я і перчики. І помідорчики попирскала так гарненько всю цю плантацію. Все попирскала. Огірочки. І вони нібито й трошечки так вушка підняли, вже почали пускати огірочки вуса. Вуса я буду всі відщіпувати, бо вони п'ють багато мікроелементів поживних із головного стебла. Але так там, де бачу, то поотщіпувала. І ось теж поотщіпувала. Але зараз дивлюся на небо і жахаюся. Дивіться, що робиться. Сьогодні у нас передали грозу, поки що без дощу. Але сам факт, буде гроза. І це все змиється. Боже, який же ви жаль. У мене огірочки вішають носик. Я вже один пересадила свіженький. Так шкода буде, якщо це все буде дарма. Гроза хай то і буде. Ось сьогодні зранку ще присадила одненький, поки на вулиці не дуже жарко. Картопелька гуде. Нам би вже дощики не треба. Уже все, вже досить. Баста, як кажуть італійці. Але ж <coughs> подивіться, що робиться. Боже, Боже, це якщо піде знову злива, ну все воно ж буде гнить. І полуниця погниє, і картопля в землі теж. О, яке над водосховищем небо. Ух, як грає. І ось теж. Ну, це просто, як не гади нас трощать, так природа нас добиває. Чого воно так? Не треба нам дощу, хай би поливало там, де немає. А ми б уже якось тут справились методом лійки або шлангу.